Яка я вам показую місце зупинки транспортного засобу.
Таке що тормозили ж машину є.
Добре, добре, добре. Я ні.
Шановний, ну як то?
Є якась Так а чого це не зупинка?
Як є?
Що?
А є?
Є дві різниці.
Що? Що?
Спішу люди.
Що ходите? Ну що ходите, як то?
Яка різниця?
Шановний,
Що ходите, коли у тому, у,
Яка різниця?
щось се стало, біда у вас?
десь у касі якійсь?
Так.
Це, це з вами?
Да? Та де з ним?
Ви його знаєте? Ну що, будь ласка.
Та де, ну що ходите? Що ходите?
Яка
Що
Будь ласка.
різниця?
ходите? Сховайте то, е.
Та руку заберіть.
Сховайте, то не заберіть руки, бо ви заберете зараз руки.
Що?
Зараз ви заберете руки.
Ви мені погрожуєте?
Ви мені думаєте, що будете тут ходити та устраювати мені цирк будете.
Ви? Ви мені погрожуєте?
Ні, мені не треба цирк устраювати вже.
Покажіть, будьте добрі, значок.
Покажу вам, звісно, якщо, якщо потреба буде, то покажу вам, звісно.
Ну покажіть. Ну покажіть при зверненні до громадянина, покажіть стаття п'ята.
Звісно, якщо ви, будь ласка, покажіть мені свій паспорт, що ви є громадянин України.
На яких підставах?
Покажіть. На так, якщо ви хочете, якщо ви хочете щось розмовляти, будь ласка, представтеся, хто ви є, покажіть паспорт.
Да. Ви знаєте, коли ви можете провірити документи?
Я знаю, коли я можу, я знаю, коли я можу.
На коли?
Мене вчити не потрібно, розумієте, я вчити можу.
Згідно якого? Ну коли? Ну скажіть. Ну скажіть коли.
Ну, не треба ся сміяти насилу, а займіться свою роботу, будьте ласка, займіться свою роботу, якщо ви десь щось.
Ні, ви скажіть коли.